Стартуємо онлайн-марафон цікавезних вправ та ігор для діток дошкільного віку. Ви отримаєте вправи на логоритміку, ритміку, розвиток мовлення, музичні нейровправи на розвиток двох півкуль мозку вашої дитини, вправи body percussion, а також вправи на координацію та баланс. І фішечкою кожного модуля буде музична терапія, практики з музичної терапії, де ви можете пропрацювати емоційний інтелект всієї вашої родини, а також налагодити зв'язок між дитиною і вами. Три тижні онлайн занять, шість модулів, моя підтримка в чаті телеграм-каналу для батьків та методичні рекомендації для педагогів. Я гарантую, що після перегляду наших відеозанять, коли ви з нами разом будете виконувати цікавезні вправи та ігри, ви отримаєте той заряд позитивної енергії, з якою ви можете ділитися щедро з вашими дітками. Вся інформація, як придбати марафон, в описі під відео.